Міцно тримаю в долонях давнє, як світ, почуття, іній сріблиться на скронях, що ж тут поробиш життям? Іній сріблиться на скронях, що ж тут поробиш життям? Вишні дозрілі у вітті, саду не раз ще цвісти, в цьому чарівному світі ми лише вдвох, я і ти. В цьому чарівному світі ми лише вдвох, я і ти. І хай там що кажуть люди, звідки взялося таке, за нами кохання повсюди, тільки на присмак гірке. За нами кохання повсюди, тільки на присмак гірке. Теплиться в серці надія, море нездійснених мрій, небо світанком зоріє, шепче на вухо твоя. Небо світанком зоріє, шепче на вухо твоя. Так ніби птах перед злетом крила душа розправля, не розірвати тенета, вірю, це доля моя. Не розірвати тенета, вірю, це доля моя.